Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Закарпаття змінилося назавжди. Цей край, що століттями жив між імперіями, вперше став частиною радянської України. Для багатьох це був початок нової епохи. Замість вузьких стежок почали будувати дороги. У селах з'явились школи, лікарні, клуби. Електрику провели до гірських районів, а в містах відкривали заводи та курорти. Ужгород і Мукачево перетворювались на центри Закарпаття. З'явились університети, технікуми, фабрики. Для простих людей це було диво. Вчора пастух, а сьогодні майстер чи лікар. Але з розвитком прийшов і контроль. Радянська система не терпіла свободи. Колективізація змусила селян віддати землю державі. Багато церков закрили, а священиків відправляли в Сибір. Але закарпатці не здавались. Вони навчилися жити по-своєму навіть у тіні комунізму. Вдень працювали, а ввечері співали свої пісні. Варили вино і потихеньку говорили по-нашому. Радянська влада принесла дороги та школи, але не змогла забрати душу Карпат. Навіть у найтемніші часи люди залишались вільними у серці. У горах не боялися говорити правду. Закарпатці жартували, молились і передавали традиції від батька до сина. У сімдесятих-вісімдесятих роках Закарпаття стало вікном у Європу для України. Сюди приїжджали за ковбасою, вином, фруктами і теплом. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році впав Радянський Союз, Закарпаття вже було готове до змін. Цей край пройшов усе – влади, королів, імперії і залишився самим собою. Сьогодні вулиці міст пам'ятають той час. На старих фото молоді обличчя, а за ними покоління, які вірили в світанок. І він прийшов. Бо Закарпаття – це, це край, який не ламається. Воно може змінювати прапори, владу, але ніколи не змінює своє серце.